Діти, сьогодні до нас завітав гість. А хто? Відгадайте загадку. Кригою озеро, річку і став цей чародій дуже міцно скував. Вправно на вікнах малюнки малює. Холод тріскучий усім він дарує. Хто це? Так, правильно, це мороз. Добрий день, малята! А ви любите в морозну погоду ходити на прогулянку? Так, я, звісно, знаю. Всі діти полюбляють гуляти взимку. А як себе поводити на вулиці холодного морозного дня, знаєте? Зараз я вам розкажу. Слід виходити на вулицю тепло одягненими, не стояти весь час на одному місці, а рухатися, граючись та розмовляючи, слід дихати носом. Ой, морозе, ой, тріскучий, ти холодний та колючий. Ти, морозе, мороз, наших діток не морозь. Ні, не буду. Краще я з вами пограю в гру, так чи ні? Слухайте уважно запитання і погоджуйтесь або заперечуйте почуте, сказавши так або ні. Будьте уважні. Взимку дуже холодно? Так, дуже. Колір снігу синій? Ні. Сніг білого кольору. Сніжинки летять із землі на небо? Ні. Сніжинки летять з неба на землю. Молодці, малята, все добре відгадали. Ой, дітки, а хто ж це до нас завітав? Так, це пташки. Зажурилися пташки на морозі, не щебечуть, бо серце в тривозі. Вже давно проминулося літо, все довкола снігами покрито. Наступила сувора зима, свище вітер, а їжі нема. Діти, треба пташкам допомогти. Що треба зробити? Так, пташок треба нагодувати.
Взимку треба піклуватися про птахів. Люди розвішують для них годівнички. Давайте й ми з вами нагодуємо наших пташок. А що ж їдять птахи? Відгадайте. Борщ, зерно, моркву, крихти хліба, а може, ковбасу чи шматочок сала? Правильно, дітки, в годівничку для птахів ми положимо зерно, крихти хліба та шматочки сала. Синички його дуже полюбляють. Добру справу ми зробили, діти. Зимова пора приносить із собою багато різних турбот та клопотів. Взимку розчищають дороги і доріжку від снігу. На річках, які покрились кригою, прорубують ополонки, щоб риба могла дихати повітрям і не загинула. Є ще дуже важлива робота в лісі – це наповнення зимівників їжею для диких тварин. Їх наповнюють сіном, овочами, зерном. А ще люди утеплюють свої будинки. Діти, а як ви проводите свою прогулянку в морозний зимовий день? Молодці, діти, не бійтеся морозної погоди, гуляйте і виростайте здоровими і працьовитими. А нашому морозу скажемо до зустрічі!